Зараз трошки про наболіле, друзі. Е, Всі ви знаєте, що багато років е, в мене хобі об'єднувати людей заради добрих справ і дійсно змінювати долю. Але зараз не про те. Мені пишуть зараз багато людей і такі фрази: "Данило, я кожного дня проходжу повз там такого-то, такого-то місця, там сидить там якийсь мужчина чи жіночка. Ой, мабуть, їм потрібна допомога, так і так. Друзі, ну і допоможіть, просять. У мене от фраза "кожного дня я проходжу" просто вбиває. Друзі, ну я ж знімаю ці відео для того, щоб ви не проходили. Я розумію, що, можливо, не у кожного є можливість там придбати там пральну машину, я не знаю, е, зняти оренду квартири, коляску купити, інвалідний візок. Але підійти і запитати у людині, а що у вас трапилось? Ну це ж зовсім мало. Можливо, треба зап- зателефонувати в соціальні служби. Друзі, я дуже вас прошу. Я от знімаю відео і показую вам для того, щоб ви не тільки світ змінювався, а що й- ще й розум змінювався тих, хто допомагає. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви, е, окрім того, що мені напишете, ще будете і е, самі приймати ось такі от дії, як мінімум, просто підійти і побалакати з людиною. Для того, щоб коли я у вас запитаю, а де, а що, як сталося, ви не сказали, ну я ж проходжу повз. А ви мені розповісте, що сталося. Добре, дякую всім. Зробіть репост, щоб всі знали, як треба діяти, коли ти бачиш людину, яка потребує допомоги. Проходити повз не можна.